Перші вільні заїзди Гран-прі Австралії позаду, тож саме час дізнатися результати та обговорити останні новини із формульного всесвіту. У першій практиці лідером став Макс Ферстаппен. Пілоти то й діло вилітали у гравій, шукаючи межі траси. На тридцять сьомій хвилині сесію зупинили червоними прапорами через відмову системи джі пі ес, що спричинило декілька небезпечних моментів. Зрештою, через виліт Логана Сарджента на п'ятдесят шостій хвилині сесія знов була зупинена червоними прапорами та вже не відновлювалася. На початку другої сесії почав накрапати дощ, який закінчився майже під кінець. Лідером став Фернандо Алонсо, який встиг показати час на сухому треці. Зрештою, результати не дуже репрезентативні, але на завтра є вірогідність дощу. Тож перевірити боліди на мокрому треці не було зайвим. А тепер трошки новин. Макс Ферстаппен зізнався, що дуже погано себе почував у Джедді. Напередодні Гран-прі Саудівської Аравії стало відомо, що в Макса сталися проблеми зі шлунком, тому на треці він з'явився перед першою практикою. Чесно кажучи, я до останнього не вірив, що взагалі зможу виступити. Вдома я був по-справжньому хворий, ледь міг ходити, а однієї легені за відчуттями просто не було. Тому я не розраховував на щось значне, але думаю, зараз усе набагато краще, тож цього разу вікенд має пройти нормально. Пересу приготуватися. FIA заборонила традиційне святкування механіків команд на сітці стартової прямої. Нове правило стало реакцією з боку суддів FIA на дії Red Bull та Aston Martin у Джедді. Представники обох команд високо залізли металевою сіткою, яка відокремлює пітлейн від траси, щоб відзначити хороші результати своїх пілотів у гонці. Напередодні вікенду в Мельбурні керівник перегонів Нільс Вітіх випустив документ, в якому з міркувань безпеки заборонено у будь-який час збиратися на захисну огорожу пітлейну. Про те, яким може бути покарання, наразі невідомо. Ну і далі коротенько. Ходять чутки, що в команді Ferrari до Імоли підготують великий пакет оновлень, які допоможуть стайні наблизитися до лідерів. Спочатку очікується нова задня підвіска та направляюча пластина, які дозволять боліду більш ефективніше використовувати гуму. А до Барселони наче готуються бічні понтони, які матимуть дуже схожу концепцію з Red Bull. McLaren стали лідерами з кількості спонсорів. Американська компанія Workday, яка займається розробкою програмних рішень для бюджетного планування, підписала багаторічний контракт з британцями та стала сорок сьомим спонсором стайні. У Мельбурні готові розглянути проведення нічних перегонів. Керівник Гран-прі Австралії Пол Літл не виключає можливість проведення нічної гонки, але для цього потрібне достатнє фінансування для встановлення системи штучного освітлення. Тож, якщо рішення буде прийнято, через декілька років ми з вами зможемо побачити Гран-прі у більш зручний час. А на цьому в мене все. Почуємось після кваліфікації. Па-па!